Вітаю, панове! Бесідуємо з вами сьогодні про Бадгера. ПТСАУ, 10 level, Велика Британія, ну і, власне кажучи, апаратурка з доволі серйозною гарматою і з доволі серйозним бронюванням. Про це все і про багато іншого ми з вами сьогодні і поговоримо. А починаємо, як завжди, з наборів обладнання. Це у нас загартування, це у нас турбіна і це у нас досилач. База, класика, нічого більше йому не потрібне. Розібралися? Розібралися. Переходимо до польової модернізації. В першому беремо перше, в другому зведення, в третьому плюс до огляду або нічого, в четвертому я взяв для себе перше, тобто до ХП і до захисту від поранень екіпажу. А ви можете собі взяти друге, плюс до перезарядки, або не брати взагалі нічого. І в останньому я взяв перше, ви можете також не брати нічого, але все ж таки перше більш пріоритетне. Ну і в спеціальній комірці обираємо собі живучість. Чому? Правильно, тому що ми сюди поставимо загартування. Екіпаж у вас на екрані, це у нас 6 людей. Це у нас всі окремо і виконують кожен свою роль, кожен свою спеціальність має. І крім усього цього, у нас два зарядника. От, ну і в принципі дивимося, вивчаємо, досліджуємо, а потім переходимо до схеми бронювання, і там є на що подивитися. Отож, схема бронювання і, власне кажучи, Бадгер. Маленький, компактний, а бронювання в ньому при цьому <laughs> більше, ніж навіть у Мауса, ну, принаймні в деяких зонах. І про все по черзі. НЛД. Центральна зона в межах 240 наведеної броні, справа і зліва в межах 280 наведеної броні. Це для ББХ, для підкола і для комеса буде, само собою, ще більше. Це дуже хороше НЛД для 10-го левела, тому що вісімки вас не пробивають, коли ви стоїте прямо. При передовороті стає ще менше танків, які вас сюди пробивають без будь-яких труднощів. А потім ВЛД. 182,4 зона номінальна, в межах 300 мм наведеної броні. І це класно, круто, прикольно, знову ж таки, це для ББХи така броня, тому що для підкола буде трошки більше, для кумулятива буде ще більше, ну і само собою справлятися з такою <laughs> бронею доволі таки проблематично. А далі, рубка. 215,9 по всій площині, і да, зверху так само. Це дзеркальна абсолютно рубка, так само як тут у нас буде і з цієї сторони. А що нам це дає на виході? Ну, це нам дає 320 і більше міліметрів наведеної броні. Знову ж таки, для кумулятива буде ще більше, для підкола більше, ніж за ББХу, більше, ніж у ББХ, да? І оці 320-350 перетворюються в якісь там уже навіть 375 зверху, а для комеса буде взагалі 400. Тобто, ну, прямо таке дуже серйозна і дуже відчутна броня, яку складно ігнорувати. І крім усього, у нас є такі ось як напівсфери, якісь циліндрики, да, які випирають з башти, ну, з рубки, вони їх в межах там 316 по центру, і там чим далі вскос, тим більше набирається броні. Само собою це можна пробити, само собою вас сюди і будуть пробивати, але при цьому пам'ятаємо, що у танка, крім усього, є кути. Кути в нього мінус 10, ми отак ось встаємо, нахиляємо свій хоботок, і як би 360 мм броні для бронебійного, а тут взагалі 430 для бронебійного, і там воно зверху 450 для бронебійного, де під калібра буде 460, 375 і 500, а для кумулятива буде 500, 400 майже і 535. Ну, <clears throat> що називається, успіхів вам. І хто це от балансив, мені невідомо. Ну, але маємо, що маємо. Маска гармати, що у нас по ній? Загалом там рикошетні зони, зони з наведеною броньою, і вразливостей в цій масі фактично немає. Там 355, 390 броні, це класична зона, яку ви будете бачити, коли дивитиметеся на цей танк. Замаскова зона там 355 просто, номінальна броня, там немає кута нахилу, але, що називається, цього номіналу з головою вистачає, щоб відбивати все завжди і всюди. Там при куті нахилу, само собою, броня трошки наростатиме, але не суттєво. І крім усього, пам'ятаємо, що в танка є така от як зазор, да, такий от <clears throat> лунка, такий паз, з якої виходить гармата. І в цю лунку справа і зліва можна пробити. Чому? Тому що, власне кажучи, там 152,4 броня номінальна. Але при цьому банально ми маємо наведену броню не таку вже хорошу, коли ви довертаєтеся до супротивника. І коли ви танкуєте, скажімо, якимось там бортом, ромбом і так далі, да, коли там у вас рубка танкує, ВЛД танкує, то в оцю от зону теоретично можна закидувати. Одразу скажу, що я такого не робив, зі мною такого не робили, але сам факт, ця зона лишається, вона існує і потенційно в неї знову ж таки можна закинути. Крім усього, пам'ятаємо, що там, по-моєму, є все, така от зона, да, але там рикошет, в принципі. Ну да, там, бачите, там є зона в 280-300 мм, але ж при цьому ви в неї не закинете, тому що банально її не буде видно. Да, коли ви вище над танком, то в теорії можна, але здебільшого він буде вище за вас і дивитиметься на вас ось так, і само собою в такому положенні знищити його, ну, фактично неможливо. Одним словом, броня лобової проєкції ультимативна, в нього нормальне хороше НЛД, да, саме НЛД, нормальне хороше, і просто ультимативне ВЛД, ультимативна рубка і ультимативні всі окремі елементи на цій рубці, які стають ультимативними в кубі, коли ви стаєте від своїх кутів і, власне кажучи, починаєте анігілювати всю команду супротивника за рахунок титанової, за рахунок адамантієвої броні. От, якось так. Бортова проєкція, власне кажучи, 152,4 вверх і 101 низ. Задня частина також 101,6. В чому суть? Бортова проєкція саме рубки, вона ультимативна, як для бортової броні. Низ просто хороший, це 100 мм, ним можна послуговуватися і використовувати його для якісного притомного танкування. Поставили нормальний ром, танкуємо бебехи під коло рикошетом, кумиси танкуємо за рахунок катка і наведеної броні, ну а зверху просто взагалі ніхто ніяк нічим ніколи, ну бо 152 мм під таким кутом це не прошибається і так далі. Там, само собою, якщо ви передовернете, вас уже в каток проб'ють, але там в ту саму рубку все ще є шанси, не просто є шанси, а вас здебільшого туди не пробиватимуть. От, тому майте на увазі, цією рубкою потрібно і можна, і потрібно послуговуватися. От, якось так. Надгусенична полиця у нас у ній 58 мм броні, це все, що вище 152,4 мм броні, не броні, а калібром, пробиває сюди за трьома калібрами, за правилом, да? От, ну, але це доволі таки хороша надгусенична полиця, яку, вибачте мене, простягують 120-ки, 130-ки, там 150-ки калібри, да? І так далі. От, в принципі, я думаю, з цим ми розібралися і все з'ясували. Правильно? Правильно.
Ну і що, переходимо до безпосередньо боїв і будемо далі продовжувати говорити про даний апарат. Отож, підсумки по бронюванню. Воно не просто є, воно ультимативне. І хто це танк от балансу, мені невідомо. Да, в поєднанні з рухливістю не найкращою, в поєднанні з тим, що це ПТСАУ без башти. В цьому плані ця броня не завжди знаходить місце для застосування. І танк не є ультимативною імбою в 10 із 10 боїв. Чи боях, боїв, неважно. Але при цьому в десь так 7 боях із 10 цей танк може стати не просто затичкою, да, не просто там якоюсь імбою, а херню, яка буде анігілювати повністю все, і які ви не зможете зробити абсолютно нічого. Бо ця броня є ультимативною, і знову ж таки, її обмежує тільки рухливість і відсутність башти. Більше нічого. Це перше, да, з цим з'ясували. По рухливості 35 вперед, 13 назад. Саме в моїй збірці з турбіною, з усіма там модифікаціями і так далі. Загалом, це швидкість не найкраща, як для рандому. Але вважайте, що це ще й хороша, дуже хороша рухливість в контексті бронювання. Бо бронів цього танка стільки, що він має їхати, ну, раза в два повільніше, і це було б балансно. Але при цьому їде 35, да, само собою в турбіні цього буде мало, але в просто звичайному бою цього цілком достатньо, щоб приїхати, зайняти позицію, і цю позицію якимось чином реалізувати. Там якісно або неякісно, це вже інша історія, але щоб її реалізувати, цього цілком достатньо. А по гарматі, по-моєму, це 123 мм, це унікальний калібр, якщо я не помиляюся. Пробиття на базовому 272 і 1000 польота, Альфа-Страйк 480 одиниць. Цього достатньо, це хороша ББХ, питань не виникає. Підкалібр пробиває 320 і летить 1250. Це слабувате пробиття як для підкалібра. Навіть не просто як для ПТСАУ, тому що да, для ПТСАУ це само собою мало, ну бо це не ПТшне пробиття так зване. От, але цього мало навіть в контексті просто снаряда. Чому? Бо це гребаний підкалібр, в нього немає нормалізації нормальної порівняно з ББХою, і в нього немає нормальної механіки взаємодії з бронею порівняно з кумулятивом. От якось так. Тому, само собою, не найкраще пробиття, але, вибачте мене, давати цьому танку ще й пробиття якесь ультимативне, да, ну це... Бо ж я не можу грати в цю гру з цією артою, це неможливо. Дамага не дало, зате кріт модуля зробило, при тому, що умовний СТ-2 мене взагалі не може ніяк убивати, ніяким чином, і я лишаюся невразливим для нього. От, ну але арті абсолютно байдуже на ці всі нюанси, моменти. І зараз вона кине другий раз, тому що в неї немає перезарядки. Так от, про що я говорив? Про те, що в цілому, пробиття хоч і не найкраще, але давати цьому танку ще й пробиття до всього того, що в нього і так є, ну це вже буде перебор і це буде шиза в квадраті. Це і так шиза, тому що, ну, типу, в нього характеристики, яких не має бути в танка з такою броньою. А дати йому ще й пробиття, ну, вибачте мене, це взагалі перебір, як на мене. Ну, не як на мене, це об'єктивний факт. Оце я так говорю, щоб ви просто краще сприймали інформацію, типу, я не ЧСВшне чмо, да? А типу я об'єктивний.
Так, стріляємо в тунк, він стоїть тупо АФК, приймає тички, я не розумію, чому він так робить. Даємо йому нарешті підпал. Я три тички йому всандалив в ту зону, і тільки з третьої дав йому цей самий підпал. Чувак просто віддався під нами, прокатився, само собою, це не рахується як щось типу вау, скіловане або танк імба. Ні в якому разі, да, ми це повинні розуміти, що танк просто віддався об нас. От, але це не змінює суті і факту того, що от завдяки ультимативному ДПМу ми змогли це зробити. Зараз, якщо бабаха стоїть прямо ліворуч, то мені як би габела. Да, вона стоїть прямо ліворуч, мені як би габела. Ну, це було очевидно і передбачувано, я це сказав, я це озвучив. Я думаю, ви повинні розуміти, що я... О, Боже. Що я доволі свідомо йшов на цей... О, ризик, тихо. Очепись від мене. Хорош. Да, бабаха, звісно, класно, весело, прикольно зробила. Ну і, в принципі, як я сказав, це було доволі передбачувано, і я доволі усвідомлено йшов на цей ризик. Господи, як ж незручно грати без башти. До речі, я забув, які в нього кути вправо-вліво. По-моєму, 15 градусів вліво, 15 вправо. Така в нього виделка. Ти мені поможеш, ОМОН, ні? Ти мені не поможеш, я поняв. Я тебе прекрасно зрозумів. Тихо. Боже, як ж це незручно, це неможливо грати без башти. Так от, виделка 15 вправо, 15 вліво. Я думаю, це все ясно. Тихо. Даю кат... О, я то дав каток, но є нюанс. Ну, є тут масюсінький нюанс, да. Я біомусор чому? Тому що я приїхав, віддався об бабаху, в цьому бою можна було робити, ну, не десятку дамага, але тисяч 7. Я ризикнув, я помилився, ну, але біомусор на бабахах і далі продовжуватиме стояти <laughs> на базі в кущах, нічого не робити і псувати бої. Ну, чо, все шаблонно, все класично. Маємо якраз час договорити про гармату. Так от, виделка вправо-вліво, по-моєму, п'ятнашка, зараз я зайду на танк Г, подивлюся. Да, п'ятнашка вправо, п'ятнашка вліво. Цього з головою вистачає, в принципі, да, як для ПТСАУ, але, знову ж таки, через відсутність башти цей танк ніколи не порівняється своєю ефективністю з якимось важким танком, да? От, це не спростовує того факту, що це гребана імба ультимативна. От, і що виделка 15 градусів вправо і 15 вліво це краще, ніж 10 і 10. От, але, само собою, в питанні зручності, в питанні комфорту, в питанні варіативності реалізації, ну, цього трошки бракує. Знову ж таки, ви повинні розуміти, в порівнянні з чим і в контексті чого. А потім, кути вниз мінус 10 – це ультимативна херня, тому що, ну, кути мінус 10 припустимі ось для помийки під назвою Леопард, у якої немає броні, у якої немає ХП, які треба хоча б щось, щоб хоча б якось реалізовуватися в боях. Само собою не впливати на ці бої, але хоча б щоб якось в них реалізовуватися. О, це все ясно, я думаю. Тому для Леопарда кути вниз мінус 15 навіть нехай будуть, він все одно з ними нічого не зробить, бо в нього немає броні, немає ХП, і, зокрема, в башті в нього немає броні. А от для Бадгера, в якого броня ультимативна, то кути мінус 10 – це фарш. Це так само, як кути мінус 8 в умовного Є3. До речі, про Є3 раз заговорили, хороше порівняння, да? Хто, на мою думку, є більш імбовим? Є3 чи Бадгер? Як на мене, Є3. Чому? Тому що в нього разова альфа вища, тобто на ньому легше реалізовуватися, на ньому разове пробиття вище, тобто 375, а не 320. От, і там банально вищий калібр, тобто більше всяких зон і груп броні, які ми пробиваємо по правилу трьох калібрів. От, якось так. Тому, як на мене, там є третій, хоч і має менше кутів, ще менше швидкості, то в цьому плані він все одно більш токсичний і більш імбовий. Отака от вона історія.
От, чекаємо завершення бою, підбиваємо по ньому підсумки і їдемо в другий бій. Давай, давай, давай. Боже, як воно довго виходить, я не розумію чому. 3700 в першому бою, один фраг, 6 крітів, 2050 блока, 1000 асіста. Ну і, в принципі, такий от він бій. Це топ-1 по команді. Бабаха, само собою, ну, <laughs> весь дамаг за бій — це те, що я їй віддався. Ну, бо ви розуміли, що я їй віддався. Чому? Тому що я це озвучив. Я озвучив, що якщо зараз зліва бабаха, то я ризикую отлетіть в ангар. Я ризикнув, моя витівка, вона прогоріла, ну, в принципі, якось так. А в іншому бою я ризикну, і моя витівка призведе до там десятки дамага в бою. Така вона історія. Тому перший бій 3700, топ-1, поїхали в другий бій і будемо договорювати. Так от, кути вниз, мінус 10 для такого танка — це ультимативна херня, це херня, якої не має існувати, це херня, яка перетворює його в долбану машину для анігіляції. І, бляха, бій з 8 левелом — це фарш. Ну, типу, чому? Тому що тут немає ХП, тут немає з ким розмінюватися, немає як нормально пушити, тому що, ну, 22 ХП на бій — це історія про те, що зараз 1,5 хвилини я тільки дойду до позиції, а команда супротивника або команда моя вже просто сложиться в ноль. От, тому це, само собою, не весело, не прикольно. І кайфового в цьому мало. Ну, бо ви, я переконаний, любите грати в топі списка, а я це ненавиджу робити, бо мені це не цікаво. Навіщо мені знищувати умовного там воно Ксора, да, оцю помийку без броні, без ХП, якщо я залюбки краще пограю з Маусом, зі соткою, там, з якимись совками десятими, да, і так далі, і тому подібне.
На цьому моменті все сталося абсолютно так, як я і казав, бій не є показовим, тому я просто скіпну його для вас на швидкості X10, ну бо дивитися на Баджера проти восьмого рівня у патентному бою, де їхня команда грає, займає ключову позицію, тобто гору, а твоя охороняє камінь кущ за 0 метрів від бази, абсолютно не цікаво і нічого важливого я там не розповідаю, натомість хронометраж відео скоротимо і ви заощадите час.
Це фарш, це шиза, це неграбельний бій. Чому? Тому що хер з ним, що вісімки. Наші чуваки не зайняли горку, от і все. А чому вони її не зайняли? Мабуть, тому що вони біомусор, бо у них команда приїхала, зайняла, а у нас така сама регета, наприклад, стала в кімпу на базі, ось вона стоїть там, ну да, тільки що вмерла, ось. Тобто Ксор не поїхав, Регета не поїхала на горку, і інші СТшки не поїхали на цю саму горку. Там уже 5 разів воно перекрили оцей гребаний проїзд, да, в недавньому патчі, але біомусор продовжує кататися на отстріл. Ну, в принципі, все, що треба знати. Зіграємо зараз третій бій. Чому? Бо я так хочу. Насправді, в цьому бою все нормально, все з ним окей, в плані того, який він був і чому він такий був, да? От, але маємо, що маємо. А так, більше того, команда мало того, що не поїхала, не зайняла горку, вона потім не захотіла цю горку далі грати. От чому нюанс, розумієте? Вони не захотіли далі її розігрувати. Ну, але біомусор далі буде думати, що вони вміють грати. 2К дамага в цьому бою, топ-2 по команді, поїхали next бій і немає про що говорити.
Да. Якось так. І ви скажете, ну от яка ж це імба, якщо ти не зміг реалізуватися? Ну так це я не зміг реалізуватися. Ну бо такий бій. А на якому танку ви змогли б реалізуватися в цьому бою? <laughs> Ну давайте мені розкажіть, на якому танку ви б реалізувалися. Особливо буде цікаво послухати ці історії від гравців з 2К на топах. Дуже-дуже цікаво буде. Сильний взвод цікавий. Дуже цікавий взвод. Клан Дудос, знаю такий. Сильні типи. Ну, нормальні. Не сильні, а нормальні. А там GDUA якесь. Коротше, непонятно. Ну от знову, черговий бій з дев'ятками. Нахера? Я не хочу грати з дев'ятками. Мені не треба підкрутка в плані того, що ви мені кидаєте дев'ятки і вісімки до мене в бої. Мені це не потрібно, розумієте? Я хочу грати бій однорівневий, з десятками, щоб в ньому було багато важких танків, щоб в ньому було там багато штурмових ПТСАУ, щоб в ньому було багато штурмових СТшок і так далі. Мені не цікаві оці всі чарфутюри і так далі. Чому я не можу вибрати в налаштування гри, там, прибрати пункт, грати проти танків нижче левелом, да? Там окей, я не можу прибрати грати проти вище левелом, нехай. Я не можу цього прибрати, то, типу, ну окей, питань немає. Але чому я не можу прибрати грати проти танків нижче левелом? <clears throat> Ну, мені не цікаво грати проти шостого левела на восьмому, не цікаво грати проти восьмого левела на 10-му, проти сьомого левела на дев'ятому. Це я ж кажу, це вам, можливо, цікаво, тому що ви граєте просто в сесіях патенту, в плані того, що дає патент, ви граєте, не дає патент, ви не граєте. Типу, а мені цікаво превозмагати. Мені цікаво докладати якихось зусиль, а не просто грати в потоці. Потік дає, граю, потік не дає, не граю, все. От, тому... От так ти зробив, мені в гармату дав, молодець. Він це зробив зумисно, тому що він не знає, куди мене пробить, він не... Ви ж розумієте, що мене зараз зупиняє тільки монетизація, щоб сказати, хто ви, ті, хто грають на арті, да? Мене зупиняє тільки монетизація винятково, і більше нічого. Так, закидаємо тичку. Ну і поїхали далі, там ззаду гніль моя стоять в теорії. Оу, хорошо, його побрили. Я не можу грати під артой, там не дві арти, там 6 арт, якщо ви не розумієте, там. <clears throat> От, ну і в принципі, чуваки, я сказав, що там сильний клан, да, забудьте, будь ласка. Просто забудьте, тому що у нас 260 єбашка стали ззаду в кімпі АФК на базі. Ой, господи. Замість того, щоб приїхати пропушити грьобане ущелье, просто приїдьте, пропуште його толпою. Ви стоїте АФК на базі. Навіщо? Щоб що? Ну для чого? Біомусор. О, боже, я не можу в це грати. Поїхали, поїхали, мразь, поїхали, давай. Поїхали, живот. Раз, стичка. Там віскас. Заїду сюди, тому що я так хочу, да, я тоді уникну непоправної шкоди по собі. Даєм тичку, бігом довертаємося, поки віскас не приїхав. Так, нормально, поїхали вперед. Да, проб'є комесом ВЛД, тому що кут дуже хороший для нього. Ну і, в принципі, на цьому все, пропушили фланг. І на тому дякую. Так, виїжджаємо. Даємо тичку, можна було з катком пробувати, але при цьому, ну, арта, до речі, ще не попливала, він мені був на дві тички, а лишився на одну.
Добиваємо чувака, там катається гнільок. До речі, можна фуасики зарядити, тому що у нас фуасики. А, до речі, фугас, точно, я забув. У нас фугас пробиває 130 мм броні і дає при цьому альфа-страйк в скільки там, 620 одиниць. Це ультимативний фугас. Просто бешений, просто больний, просто хворий і, ну, как бы, да. Тихо. Мансим дав таки тичку, тварь. Таки дав тичку, скот. Даємо ще одну тичку, мансуємо, приймаємо тичку від стандарта потенційно. Т-95 далі буде стояти на базі, да-да-да, постой, давай задній ход, да, все правильно. Да-да-да, все правильно, давай задній ход, чел. Не їдь вперед, не помагай мені, а давай задній ход, да, ти молодець. Все правильно, так і роби. Роби так щодня, і спина боліть не буде. Все правильно. Ой, господи. Приїдь вперед, я тебе прошу, Христом Богом заклинаю, приїдь сюди. Ну ми зараз їх всіх уб'ємо, анігілюємо. Ну в чому проблема, я не розумію. Це якась така дурка, ну чесно, типу, це настільки треба, щоб в башці нічого не було, абсолютно від слова зовсім. Я думав, що воно може паде вниз, і за рахунок цього я йому прокину тичку. Арта буде не впливати на бій далі, само собою, буде далі заважати мені розігрувати, ну бо арта на бої не впливає, як відомо. В неї ще одна тичка є, я це знаю, я це розумію, я це усвідомлюю. Мені танк не видно, ну це саме так, щоб нормально, щоб я його бачив гарантовано, а не виїжджав повністю на нього НЛД-хою. Боже, який це фарш. Я вслід чекаю арту. Приїдь вперед, Т-95, боже, що з тобою? Чел фуловий стоїть ззаду, я не можу в це грати, правда, мене вже колбасить, мене почало колбасить в минулому бою. Я не можу, ні, все, я не хочу, ні, я не хочу, не хочу. Тупо не хочу і все. Грайте самі в це говно. Для отсталих. Дегенерат далі буде стояти до кінця бою там, де він стоїть. Він далі буде стояти до кінця бою там, де він стоїть. Наскільне животне. Да-да-да, заїдь, заїдь. Все правильно, да-да-да, поїдь мені в борт. Поїдь мені в борт, да, все правильно, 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 да, все правильно. Да, все правильно, поїдь мені в борт. Нарешті ти приїхав, біосміття. Ноль позначок на танку, в принципі, все логічно, очевидно. У біомусора немає швидкості, йому треба завжди жать кнопку W, щоб встигати до позицій, але він цього не робить, ну бо тому що. Ну, типу, тому що і все, більше немає ніякої причини. Він цього не робить просто тому що. Зараз шукаю, мабуть, фугас. І спробую зараз убити мразь. Так, тихо, обдиш. Отак от. Все, получай. Получай, арта вонюча, ти не заслуговуєш існувати в цьому бою. Так. А що в нас далі? Що в цьому бою далі робить? До речі, я зараз вийшов на загартування чи ні? Тому що скільки в мене хп в базі? По-моєму, 2000 чи щось таке, чи 2100. Да, по ідеї, я потенційно вийшов саме на загартування, але це не точно. Абсолютно. Так. Ну, наші беруть базу, але є нюанс. Мені треба не базу брати, мені треба дамаг накидувати. Бо в минулому бою мені не дали цього зробити. <laughs> Да, це фарш.
Не стріляй в мене, будь ласка, ну тобі треба базу збити, чел, ну що ти робиш? Ну збивай базу, а не в мене стріляй. Зараз би фуас насправді зарядити, да, давайте фуас. Фуас заряджаємо, 600 дамага вліпили. Так. Добренько, зараз би його і добить насправді. Так, nice пойдет. ВЗХ стоїть ось тут. В теорії вона мене може бачити, коли я виїду зараз неправильно. Але будемо сподіватися, що ми виїдемо правильно. Правильно, там ще збоку черфутюр, от чому нюанс основний. Там збоку грьобаний черфутюр, він мені мішає, тому що зараз може виїхати, просто здуть мене в ноль. Бо я йому на одну тичку, ну бо арта сама собою на бої не впливає, і саме арта зробила мене для нього шотним, розумієте, в чому нюанс? Да, там уже приїхав черфутюр. Так, тихо, мені треба добити би оцього чувака, насправді. Так, цього добили, nice, окей, прикольно, класно, круто. ХП немає, от чим нюанс. Немає ХП, і в цьому вся проблема, тому що... Скільки я од арти получив? 100, перед цим ще 200, ну да, типу, от, будь ласка. Я тепер шотний, і в черфутюра в теорії може прокнути пробиття, і мене може вбити. Може бути таке, може бути. Але будемо терпіти. Я сподіваюся, 95-ка хоча б щось чекає, да? Вона чекає хоча б щось, ми хоча б щось зможемо бачити. Я не знаю, про що з вами ще говорить. Чому? Тому що я вже все сказав, що можна було і не можна було. Ну, само собою по танку, да, все сказав. От. А далі говорить по бою немає чого, тому що мені треба думати. Тобто робити те, чого не хочуть робити 95% танкістів у цій грі, якщо не більше. От, а думати, як ви розумієте, це доволі складний процес. Тим паче для мене, я ж тупорила тварь. Я ж танковий скот, боже, він там. Він там стояв, і тільки-тільки я поїхав, він там засвітився. Це геніально. Це шедеврально, так. М'ягенько так виїжджаємо. Він зараз виїде знову, даємо тичку і не влучаємо, да. І знову не влучаємо нікуди. О, там приїхала шкода, це сумно, це неприємно, це погано, вона зараз закрутить танк, да. Я зараз лишуся сам, і на цьому все. І знаєте, що прикол, я зараз не можу навіть йому допомогти ніяк. Чому? Тому що там спереду поїхав Ксор в цю саму секунду. В цю саму секунду там поїхав Ксор. Ну чел, ну пори на мене. Так, я можу вбити шкоду, але я її уб'ю тільки. Даємо тичку, ну і все, у нас ніякого. Да, ніякої десятки у нас не буде в цьому бою. Чому пояснюю, я дуже сильно загресував на стандарта і прийняв від нього тичку. Чому? Тому що в мене горіла жопа від мразі, яка стояла ззаду АФК. Від якої саме мразі? Від цієї ось мразі, де вона? Від оцього ось животного, яке стояло ззаду АФК, будучи фуловим. Ти подивіться, в чому прикол. Я стою ось зверху, да? Ну, їдь вперед, ти фуловий, поджимай їх ось отак сюди, да? Типу ось отак сюди поджимай. І ми їх закриваємо з двох сторон. Я падаю з цієї сторони, ти падаєш з цієї сторони, ми вбиваємо гриля, вбиваємо стандарта.
Я в теорії міг ризикнути і просто вивалитися на стандарта на похер і задушити його чисто за рахунок того, що я б на нього впав, роздав би йому там на ДПМ і тички, танкував би його, бо був би з ним в клінчі, і при цьому затерпів би від гриля. Я міг це зробити? В теорії міг. Чи я помилився? Да, я помилився. Але це не скасує того, що мразь не знає, де кнопка W на клавіатурі, це перше. Друге, це не скасує того, що біомусор на взводі досі стоїть на базі АФК. <laughs> Ну, типу, да, вони стали в прийомку, тому що ніхто не поїхав в місто, але чому ви самі не поїхали взводом у місто і не передавили це місто? Невідомо. Ну, коротше, якось так. Це 9300 шкоди, і я сподіваюся, в цьому бою була продемонстрована вся неімбовість даного танка, вся збалансованість даного танка. І я щиро вірю, що, ну, я ось зараз записую в вересні, да, що ось коли будуть коробки на Waffentrager, ви залюбки підете і купите ці коробки. І коли будуть якісь інші активності, які потребуватимуть внесення ваших грошей у цей продукт, ви їх також внесете. Тим самим підтвердите розробникам, що вони роблять все правильно, що вони роблять гру якісно і що в них гра в балансі. Ну, бо тільки так це можна пояснити. Вашу підтримку фінансову для цієї контори, в якій максимально відсутній баланс, максимально людиноненависницька політика, і ви продовжите її підтримувати. Ну, тобто якось так. Одним словом, можна було робити десятку, я нафейлив, в мене згоріла в одному моменті жопа, я із-за цього не дограв. Фейл з грильом, фейл з стандартом, дуже, дуже серйозний, дуже критичний фейл, це повністю моя помилка. Ну, але, само собою, супутні фактори, такі як <laughs> небажання Т-95 грати бій, вони, само собою, також на цей бій вплинули. Я, до речі, дурачок, мені треба було розвернутися боком під Аксорчика і приймати шкоду. Я б шкоді дав би тичку, я б її потенційно затанчив би, Аксор би мені дав би тичку, але не вбив би, тому що в нього там альфа щось чи 240, чи щось таке. Ну, 9300, 5 фрагів, це в нас третій бій, да. 9300, 5 фрагів, 5 критів, 2300 майже блоки, 800 асіста. Це 10 суми, це топ-1 по команді, само собою, взвод, що у вас тут? 60% псевдота, 57 псевдота і 60% псевдота. Зараз ми заходимо, там буде 3500 в кращому разі. Судячи по вінки, там, да, десь якраз 3500. Ну давай, кого ми візьмемо? Давай бешку. 3300. А давай оцього новенький танк 2600 вообще, на ранньому 3000. Да, ну, псевдота абсолютно, вони не вміють грати, вони роблять цю вінку взводом, тому що типи, які грають в 3К, ну, типу, це псевдота. Це вже краще, ніж більшість гравців у цій грі, але, само собою, це не скасує того факту, що грати вони в цю гру не вміють. Як, зрештою, і я, тому що грати в цю гру вміють тільки ті, хто грають в 5К на топах. От і все. Всі інші в неї грати не вміють. І це факт. Ну, зокрема, і я, знову ж таки. Тому 9300 взвод псевдоти. Ну і, в принципі, помилка зі стандартом абсолютно моя повністю. Да, 45%. Ну, не дивно, що ти мене пробивав, що ти мене попадав, все як положено. І Т-95 наша, що вона із себе представляє, ось вона. 47%. Ну, все класично, все як завжди. Коротше, 9300 топ-1, підбиваючи підсумки по танку.
За три бої в нас вийшло 5000 середньої шкоди, 800 асіста, 2000 блока. Танк ультимативна грибана імба. Імба, звісно, ситуативна, але цих ситуацій, в яких він проявляється як імба, їх дуже-дуже багато. Їх надто багато, їх надміру багато. Це умалішоний шизоїд балансу бронювання в поєднанні з кутами мінус 10. І мені більше немає чого вам додати. Все, грайте скіловано, не будьте як Т-95, не вигорайте в нолі, догравайте моменти до кінця. Це те, чого не зробив я, і через що я втратив десятку в цьому бою. От. Ну і само собою, якщо ви вирішили грати в це лайно, то принаймні не грайте на арті. На все добре. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.